Девід Петреус, екс-командувач військами США в Іраку та Афганістані, а потім голова ЦРУ, Центрального розвідувального управління США. Зараз він партнер в інвестиційній компанії KKR, сказав, що українська система ситуаційної обізнаності, або ж як інакше можна назвати, бойова цифрова екосистема DELTA, якою користуються наші військові на фронті, краща за аналогічну американську, увага, систему JADC2, так називається, так вона звучить, її абревіатура. І, що цікаво, на цю систему Сполучені Штати Америки витратили мільярди доларів. Ну, а українські інженери, військові інженери витратили на цю екосистему DELTA в рази менше. Точно я не беруся зараз сказати скільки, але в ході розмови про цю DELTA якраз і запитаю. Отже, про ще один феномен українських військових, українських військових інженерів, ну і взагалі українців поговоримо із Ярославом Гончаром, головою громадської організації «Aerorozvidka». І саме от в системі, в цьому колі аеророзвідки якраз і народилася сама ідея створити DELTA, і створена була DELTA. А далі, ви не повірите, були довгі роки війни за те, щоб DELTA, по-перше, залишалася інструментом військовим і поширювалася. І от врешті, знову ж таки, зацитую Дениса Шмигаля, це DELTA була нарешті прийнята уже на озброєння повністю всіма Збройними силами України. От цитата Дениса Шмигаля. DELTA – це бойова цифрова екосистема, яка створює технологічну перевагу українського війська, дозволяє бачити поле бою в реальному часі, планувати операції та обмінюватися інформацією в межах підрозділу, бригади, угруповання за потреби і з союзниками. Він сказав, що DELTA успішно пройшла перевірку інформаційної безпеки та реальне випробування боєм під час оборони Києва у 2022 році, під час знищення Чорноморського флоту противника, звільнення острова Зміїний, деокупації Херсона, зокрема. Отже, пане Ярославе, ну перше, я вас вітаю з таким міжнародним публічним визнанням DELTA. І давайте ще раз трошки нагадаємо історію, як виникла ідея створити DELTA і хто і як її створив, власне.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, слухачі. Як виникла ідея? Почалась війна, і ми зайшли у війну з тим, що не мали геть нічого, що допомагало би нам вести операції. Так сталося, що до 2014 року в силах оборони, в Збройних силах. Витрачалися ресурси, як потім з'ясувалося, ресурси шалені, вони обраховуються навіть не мільйонами, були витрачені мільярди наших гривень, наших податків. І всі ці витрати закінчились нічим. До озброєння не було доведено жодної із розробок, на які витрачалося. От. Ну і тоді, як сплеск такого волонтерського руху, як, не знаю, голос громадянського суспільства. В принципі, у нас, ви ж бачите, все на плечах громадянського суспільства відбувається. Ті зміни, якими потім уже пишаються чиновники, вони беруться на щит із кожної праски, як то кажуть, там, іде про наші досягнення, але коли повертаєшся назад і дивишся, як виглядала ця галузь на початку військової агресії Збройної Федерації, то виявляється, що все було геть не так. Ну і що? Був запит, був момент, коли ще вже покійний Андрій Іванович Таранов з Віктором Миколайовичем Муженко викликали мене тоді ще в адміністрацію президента. Ну, так от прямо і була поставлена задача, що там ще один проєкт вели, пов'язаний з системою відеоспостереження.
Це в якому році було?
От, ну і по 14-й.
2014 рік, тобто це до президента Порошенка вас запросили, так?
Ні, ну, президентом Порошенка в його адміністрацію.
Угу.
А Андрій Іванович був, як це, заступник з військових справ.
В адміністрації Порошенка, так.
Ну, як зараз Андрій, як зараз Паліса, да, от тоді був Таранов.
Угу.
Ви пам'ятаєте, він загинув трагічно.
Так. Угу.
От, ну і була поставлена задача, так от мені описали ситуацію, як є, що у нас нічого нема, а ви, хлопці, здається, в цьому розбираєтесь. А на той момент вже спільнота аеророзвідки працювала, існувала, ми на фронті там реалізовували проекти. Звичайно, не в величкому масштабі, але і обсяг бойових дій тоді був геть інший. От, і ми почали там один з проєктів, який дуже зайшов військовим. Ми просто стали розгортати систему відеоспостереження.
На фронті, так, на лінії фронту.
Да.
Угу.
Ну, але ми купували там найкращу камеру, яку можна купити в супермаркеті.
І прикручували її на найвищу позицію, де тільки можна. Навколо Донецького аеропорту, там шахти, урбанізована зона і все таке.
Тобто на той момент це було відеоспостереження навіть не за допомогою безпілотників розвідувальних, а просто ви вішали там на якісь щогли, на якісь підвищення, так, на якісь дахи ставили.
От. І ми зрозуміли, що безпілотник має як переваги, так і недоліки. Безпілотник може залетіти краще далі, побачити там з більшої висоти, але ти отримуєш інформацію, от куди полетів і в той момент, коли полетів.
Угу.
Ну, півгодини ти літаєш, ти щось там роздивляєшся. Крім того, що пам'ятаєте, там стан безпілотників, ми теж тільки починали зараз, це геть небо і земля в порівнянні з тим, що є зараз. От, а камеру, коли ти прикручуєш, да, вона нікуди не літає, але навіть з висоти 30 метрів вона тобі показує постійно. І з висоти 30 метрів це ж вже не людина з биноклем, а це, уявіть, ну, там, ви ж розумієте різницю дивитись з першого поверха і з 10-го.
Ну і далі треба було б об'єднати цю інформацію, так?
От, і це постійно.
Якось її обробити таким чином, щоб вона була доступна командирам?
Да. От так воно і почалося. Це ми інтуїтивно йшли навпомацки, що ну, треба розуміти, що відбувається. Ну, давайте ставити камери ще до того, що ми літаємо дронами. Камера показує постійно. Коли об'єднали камери, там зробили першу спробу, ну, не просто камеру от, дивитися там знизу під нею і там боєць з рацією розмовляв. Спочатку було так. Потім навчилися з'єднувати їх в мережу. А потім навчилися доставляти цей відеоконтент до споживачів. Коли ми вперше провели в тоненьке туди під аеропортом, там, де от штаб угрупування, який там Донецький аеропорт.
Під аеропортом Донецьким тоді ще, так?
Да. Ми привели туди там камеру з бутовки, з зльотної полоси, ну там обставили навколо. І коли, ну просто, це ж військові ніколи цього не бачили. Для них це було, ну вони крім паперової карти і розмовляти по рації, органи управління, вони ніколи ніяких інших інструментів не мали.
Це був величезний крок вперед технологічний, так?
І тут у них в штабі з'являється... Та ну ви представляєте, ну начальник артилерії, коли він бачив, що куди влучає його артилерія? Ніколи.
Угу.
Він віддає накази, йому по рації говорять, що відбувається. Він має вірити в те, що говорять.
Угу.
А тут він на свої очі бачить результати роботи своїх підрозділів.
Ярославе, тут важливо наголосити, так що ви розвивали, ваші однодумці розвивали цей проєкт саме як волонтери, так я розумію?
І да, початок був в цьому, а власне взаємодія з державою теж була нашим запитом, тому що ну, волонтерська організація, яка б вона не була, ну вона не може не може підмінити собою державну функцію.
Угу. Угу.
Ну скільки могла зробити аеророзвідка? Ми поставили там десяток цих камер, але ж це ж не просто ти її поставив, і далі треба обслуговувати, далі обстріли, її треба ремонтувати, треба вчити персонал.
Угу.
Ну, це ж не ми сидимо, ну ми зробили, ставили там на позиції в 93-й, 28-й.
Угу. Ярослав, у нас так мало часу, але мусимо рухатися вперед. От дивіться, що ще Шмигаль, міністр оборони, сказав, що зараз ця система, от яка починалася з кількох відеокамер, як ви слушно згадали, в 14 року події, щодня система підтримує ураження більше 2000 ворожих цілей, а за рік більш ніж 500 000 верифікованих, уражених та пошкоджених цілей. Все це йдеться, все це про систему DELTA, от яка от починалася в середовищі волонтерів. Розкажіть про цю систему DELTA, вона на чому, наскільки я пам'ятаю, вона збудована на коді, натівському так званому коді. От трошки більше про сумісність DELTA із військами, із подібними системами країн НАТО. Наскільки вона є допоміжною зараз, коли до нас ті ж самі поляки звертаються по допомогу?
Ну, я трішечки додам від себе. Власне, опишіть, у що зараз еволюціонувало, в що зараз розвинулася ця система, от 10 років по тому, так, тоді ви почали так складати мозаїку із зображень, які дають камери, а які можливості, який функціонал зараз має ця система?
О, зараз це небо і земля. Ну, я трошечки поправлю, Наталочко, не на коді, а на стандарті.
Ага. В стандарті, так. Угу.
На стандарті. Тобто тоді ж там, в 15-му році відбулося знайомство і початок співпраці з відповідним трастовим фондом НАТО, який і передає ці стандарти, і був згуртований колектив, була створена військова частина, яка далі і далі, і сьогодні продовжує розвивати цей проект. І, ну, в порівнянні з тим, що було, і тим, що є зараз, ну, це просто там вони квантовий стрибок зробили.
А розкажіть, будь ласка, бо у нас є 5 хвилин, але хотілося б почути все-таки, який функціонал.
Це за 5 хвилин я навіть не зможу підібрати слів.
Ні, з чого вона складається?
Це я тільки намагаюсь підібрати аналогію. Ну, вона, це зараз уже, ну, якщо от, так, ми почали з того, що там відеокартинка йде, да, то зараз там агрегована вся, от все, що ви можете уявити, все, що взагалі існує, всі можливі джерела інформації, до яких можна дотягнутися, вони всі агреговані в цю систему.
Угу.
Наприклад.
Супутники, радіо, Радіоперехоплення, радіопеленги, радари, дані від безпілотників, від людей, від всяких технічних засобів. Ця система агрегує в себе всі дані про пожежі, про температуру, про погоду, про прольоти ворожих супутників, про все. От вся можлива інформація, до якої тільки можна дотягнутися, все агреговано в цю систему і подається користувачу в стандартизованому інтерфейсі для того, щоб у всіх було розуміння ситуаційної обізнаності про те, де я, де ворог, де мої союзники, які в мене плани, які в мене задачі. Там вона вже зараз переросла тільки розуміння системи ситуаційної обізнаності. Це не тільки про оце розуміння, там вже є модулі, які допомагають у плануванні, ну, як сказав міністр оборони, там це просто, знаєте, величезний такий, ну, комбайн, ми між собою жартуємо, який покриває велику кількість процесів бойового управління, де наші сили оборони знаходяться в захищеному інформаційному контурі, де вони взаємодіють між собою, довіряючи один одному, бо вони розуміють, що там є тільки сили оборони, їм зроблено.
А росіяни, напевно, пробували так зламати цю систему.
Вони не дуже пробують, вони постійно, щодня. От ми з вами говоримо, вони атакують.
Угу.
Там вони пробують технічно. У росіян уже в протоколах допиту, коли вони беруть в полон наших військовослужбовців, вони намагаються отримати і в такий спосіб там забрати дані про те, як потрапити в систему. Їх це, ну, дуже-дуже сильно цікавить. Вони розуміють, що це перевага, якою володіє
А вони щось таке мають, щось подібне?
щось подібне. Дуже, ну, так, не схоже, але там за функціоналом, ну да, звичайно, мають.
Угу. А я би хотіла, щоб ви порівняли тоді з американською цією системою, адже генерал американський Петрос сказав, що система DELTA українська і краща, і дешевша, але тут головне, напевно, краще за аналогічну американську систему JADC2. А чим краще, якщо ви можете сказати?
Ну, і, на жаль, я не знайомий з тією системою, але думаю, що коли говорить американський генерал, та й тим паче командувач військ на Сході і очільник ЦРУ, то він знає, за що він говорить. Бо я вчора схліснувся з одним депутатом нашим українським на Фейсбуці, який там почав щось об американського генерала козявки витирати і розповідати, що він там щось не розбирається, а є українські розробки. Ну, ці прихильники дзвону, вони ще й досі у нас
Угу. Ага. А дзвін – це та система, на яку були витрачені колосальні гроші і яка так і не стала на озброєння. Але що стало все-таки?
Стала, стала, чого ж не стала?
Ага.
Звісно.
Угу. Ясно. Але що...
Знаєте, непокаране зло, воно поки не покаране, воно ж саме нікуди не дівається.
Зрозуміло. Але
І український слухач також має розуміти, дозвольте, я скористаюсь ефіром і просто що от, ну, дзвін – це вершина.
тільки 15 секунд. Угу. Mm.
Насправді, я вже спочатку сказав, що роки українське суспільство не мали змоги і не звертало уваги на цю складову національної безпеки.
Ну, тепер звернули.
І за цей час просто були
Ярославе, на жаль, маємо закінчувати, але ще раз вітаємо вас з тим, що 6 серпня Денис Шмигаль, як міністр, підписав наказ про впровадження системи «DELTA» на всіх рівнях сил оборони. А з нами на зв'язку був Ярослав Гончар, голова громадської організації «Aerorozvidka».